Мене звати Вітольд, я працюю в ігровій індустрії вже близько 12-14 років. Взагалі я починав свій шлях з 2D-художника. Ось, я працював на деякі великі компанії, в якості фрілансера працював на Amazon, я працював на EA Games, тобто в цілому мій основний профіль – це дизайн персонажів, саме розробка, повний цикл розробки 3D-персонажів. І в нашому вузі викладаю цифровий скульптинг. В цілому це те, що починається загалом все генерація, скажімо так, перших кроків в програмі. Тобто це вже готовий персонаж, зроблений мною, мабуть, декілька років тому. Він повністю готовий під ігровий рушій, ось він оптимізований, але, ну, перше все починається з ідеї. Ось, мій топік буде навколо циклу розробки ігрового персонажа так, щоб якби трошки, може, додати якоїсь глибини розуміння того, наскільки багато всього можна вивчати в даній сфері і наскільки якби різноманітні навички має мати спеціаліст для того, щоб впевнено себе почуватися як на ринку, так і в цілому, можливо, в інших сферах, оскільки, знову, як попередні якби доповідачі освітляли 3D-графіку з дуже багатьох сторін. Тобто це все ще ті ж самі навички, ті ж самі моделювання, ті ж самі речі, але просто застосування, які ми можемо мати, доволі різноманітне. Все починається, звісно, з ідеї і те, що взагалі в 97-му році, здається, якщо не помиляюсь, перемкнуло повністю світ 3D-графіки. Це була програма ZBrush, яка допомогла якби художникам перестати бути, скажімо так, заручниками вертексного моделювання. Так, тобто тепер не потрібно просто перетягувати вертекси, так, моделювати якимись доволі такими, доволі грубими формами. Ми можемо одразу ставитись до своєї моделі, як наче це є просто шматочок глини. Ось, і звісно, що це дуже швидко привабило людей всякого різного більш творчого напрямку в індустрії, оскільки до цього 3D-моделювання було більше технічною дисципліною, воно вважалось більш технічною. Ось дуже багато навіть персонажного моделювання виконувалося за рахунок просто креслень, так, і це все якби трошки обмежувало творчу свободу. Звісно, що технології рухались дуже швидко, і з 2004 року компанія Epic Games, здається, вони тоді не так називалися, можливо, і так, вони придумали нову систему, скажімо так, імітації високої деталізації для рушіїв реального часу. Як ви, можливо, ви знаєте, якщо ні, то рушії реального часу все ще не здатні відображати в реальному часі всі фізично правильні якості матеріалів, світла, тобто це все імітується через мапи текстур, через всякі трюки і всякі технічні, скажімо так, технічну магію, яка відбувається під капотом рушія. Програма ZBrush якби вийшла на ринок і заявила про себе як програма для хайполі моделювання, що потім воно в цілому стало себе більше називати як програма 3D-скульптингу. По суті, це, в принципі, заклало, скажімо так, основи того пайплайну, того циклу розробки персонажа, який зараз використовується і, ну, через багато-багато років, скажімо так. Скоріше за все, цей процес ніколи не помре, тому що ZBrush нам допомагає працювати з дуже великим об'ємом інформації. Якби зараз ця модель важить 41 мільйон полігонів, і, здається, якщо там деякі ще модифікатори застосувати, то це буде близько 130 мільйонів полігонів. Даний етап на даному моменті є, звичайно, залізо, яке прийме цю деталізацію, ось і буде з нею працювати, але справа в тому, що ця модель, вона нікуди більше не може піти в такому вигляді, в якому вона є. Тобто ми згенерували, наприклад, ідею, ми зробили скульптуру, але вона все ще не буде використовуватись надалі. Далі спеціаліст займається тим, що називається процесом ретопології. Тобто модель має бути адаптована під потреби, які ставить перед ним, скажімо так, рушій, з яким він працює, або якщо ми не беремо навіть ігрову індустрію, а кіноіндустрію, ось, або там ті ж самі спецефекти, ось про які казав Серж, так, то це все робиться вже в стандартних програмах тривимірного моделювання, так, і модель оптимізовується саме з урахуванням цих потреб. В цілому зараз не проблема сучасним комп'ютером витягувати там до 120-160 тисяч трикутників, якщо ми беремо там ігри AAA сегменту, ось, але у нас все ще є потреба дуже велика в мобільному ринку, тобто все ще мобільні ігри і мобільні телефони, хоча б доволі розвинені, вони все одно потребують доволі скрупульозної оптимізації сітки, ось, тобто зменшення полігонажу, але при цьому зберігається форма. Тобто ви бачите, що модель, по суті, за своїм силуетом вона не змінилася, хоча вона зараз абсолютно якби мізерна, на відміну від того, що відбувається тут. Тому, насправді, цей процес, він доволі технічний, і, тобто, художник по персонажам, він не тільки створює, продумує анатомію, одяг, якби працює з художнім концептом, він ще й має чудово розуміти, як цю модель оптимізовувати під потрібне технічне завдання, так? І при цьому ми маємо зберігати силует, ми маємо зберігати сітку для деформації, ось тому що модель має анімуватися, звичайно ж, особливо якщо ми говоримо про живі істоти, так, тобто коли у нас є м'язи, які вкорочуються, ось, коли у нас є якісь предмети, які рухаються, це все якби доволі важливо і треба враховувати. І це доволі напевно, та річ, яку не зможе ніколи замінити штучний інтелект, тому що дуже багато зараз професій переживають з приводу того, що генеративний штучний інтелект може замінити їх, то цей саме технічний етап роботи у людини неможливо відібрати, тому що тут дуже багато потрібно мислення саме спеціаліста в тому, щоб оптимізувати цю сітку під всі вищеперечислені потреби. Тобто під правильне текстурування, під анімацію, під роботу з рушієм, це те, що штучний інтелект не здатен зробити. Навіть якщо він відбере у нас можливість створювати художні образи, то ця ситуація все одно лишається в руках спеціаліста. Далі ми переходимо до текстурування. В цілому текстурування процес доволі також глибокий, його можна вивчати дуже довго. Після того, як взагалі з'явились PBR-матеріали, на систему PBR матеріалів, тобто фізично вірних матеріалів. Це все дуже спростилося, але все одно розуміння людини, як має виглядати той чи інший матеріал, тобто як виглядають метали, яка може бути на них корозія. Там. Тобто це, по суті, також художньо-технічна трошки спеціальність, тому що людині потрібно розуміти трошки фізику цих матеріалів і одночасно думати про те, що саме могло статися з цим матеріалом. Це називається environment storytelling, тобто це коли оточення, або в даному випадку це якийсь одяг, або аксесуари, або якісь потертості, подряпини на одязі, вони можуть розповісти нам про героя щось, чого, наприклад, ну, не сказано де-інде. Тобто це просто образ, доповнюється образ героя за рахунок урахування цих всіх деталей і моментів. І, звісно, це теж якби, це дуже рідко буває видно саме на концептах, по яким працює художник, це скоріше людина сама має мати якесь креативне мислення, розуміння, вивчати світ довколишній, довкола себе. Звісно, що це все потім, я трошки пропустив один етап, ми використовуємо насправді ще модель для високополігональної скульптури нашу, так, для того, щоб отримати карту нормали і зберегти ті всі деталі, які ми бачимо. Тобто ви, можливо, зараз майже не помітите різниці між деталями, які ми маємо на скульптурі, так, і деталями, які є зараз, тому що ми маємо те, що називається карта нормалей, яка імітує майже всю деталізацію, яка є на 40-мільйонному скульпті, але вона була перенесена за рахунок текстури на скульптура, здається, точніше модель, здається, скільки вона, всього 30 тисяч трикутників. Тобто ці всі пори шкіри, інші якісь деталі, вони всі були якби згенеровані з цієї, якби, з цієї високополігональної скульптури. Після цього ми вже можемо сказати, що після текстурування можна сказати, що модель майже готова. Далі йде етап рігінгу і підготовки до анімації, який я пропущу, тому що я не є спеціалістом в цій сфері. Ось, але в цілому, якби зазвичай 3D-художник дуже щільно співпрацює завжди з рігерами і аніматорами, тому що знову його герої мають рухатися, вони мають мати вірні пропорції. Ось всі ці технічні речі мають узгоджуватися з декількома спеціалістами, не тільки з художником, так, тобто, ну і все це завершується тим, що це поміщається в рушій, і в рушії є ще один більш технічний шар роботи над моделлю, який полягає в тому, що тепер всі ці текстури потрібно зібрати в один єдиний шейдер. Тобто рушій має свої якби системи, має свої технології, якими він передає інформацію, він зображає відеокарту, зображає якби карти, які ми зробили. І таким чином нам потрібно налаштувати ще те, що ми отримали з програми текстурування, так, якій ми, по суті, просто фарбували нашу модель як якусь мініатюру. Так, то тепер ми маємо це налаштувати, щоб воно мало хороший вигляд, правильно реагувало з освітленням або мало інші ефекти, які гра чи умовний кінцевий продукт задумані. Ось це ще один такий шар мислення, тобто коли художник має розуміти, які технології у нього під боком, так, тобто і які саме речі він може використовувати в розрізі даної гри, чи які саме, якби, ну, тобто, що саме доступно йому для, наскільки багато ресурсів у нього для того, щоб художньо, якби, передавати цього героя всередині гри. Це все в цілому варто, звичайно, вивчати поступово, тобто, звісно, що найпростіше зосередитись поки що на формах і навчитися просто передавати форми, оскільки скульптинг в цілому зараз стає трошки більше навіть стандартом, якщо навіть ви не працюєте з 3D-моделюванням, або точніше з 3D-моделюванням персонажів, тому що це зараз використовується і для одягу, і для оточення, тому що в цілому самий підхід моделювання через тривимірний скульптинг, він трошки змінює парадигму і пришвидшує деякі ітерації художні саме. Далі, звісно, що найобширніший етап вивчення спеціалістом – це є сітка і топологія, тому що це можна вивчати безкінечно, і кожен проект буде підкидати спеціалісту якісь нові цікаві речі, з якими він стикається, нові якісь ну, незнайомі якби води, в які доводиться входити, тому що кожен ігровий проект, він доволі унікальний, і мати хист до того, щоб оцінювати ситуацію, розуміти, що потрібно, знати, якби, як обійти якісь конкретні проблеми. Це дуже важливо і потребує дуже багато років практики. Ну і робота з рушієм, вона теж стає все більше і більше доступнішою, тому сучасному спеціалісту варто вчитися буквально з перших днів цим користуватися, тому що все спрощується доволі сильно. Якщо раніше шейдера писалися кодом, так, тобто треба було знати GSL і HSL код для того, щоб писати їх, зараз це все можна складати за рахунок нодових систем, що буквально це просто як збирати конструктор Lego. І чим швидше людина дійде до цього, тим, скажімо так, більше, тим швидше вона буде отримувати фінальний результат. Тому що, по суті, неважливо, як наша модель виглядає на цьому етапі чи на етапі текстурування саме, так, то важливо саме, як вона буде виглядати в кінцевому продукті, який був задуманий, так, або замовлений для художника. У мене все. Дуже дякую.